Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, хочу поговорити з вами про Discovery бокси з Notino. Нещодавно я побігла, забрала свій з Notino і хочу вам показати, як же ж він виглядає. Я давно знала про існування таких боксів на Notino, але я знала, що там є готові бокси. Я не знала, що є така можливість, що можна самостійно збирати для себе ті бокси. І коли я їхала в Україну в автобусі, я читала коментарі на своє відео, відповідала на коментарі. Моя глядачка написала мені про цю можливість і сказала, що зараз на Notino є ті аромати, які мені подобаються, які я хочу купити в свою колекцію. Я мітнулась одразу на Notino, я побачила, що там дійсно є класні аромати на вибір, щоб скласти для себе цей Discovery Box. Я замовила, але мені не прийшло зовсім ніякого повідомлення, ні на пошту, ні смс мені не прийшло від Notino, тобто моє замовлення загубилося. І сталося так, що прийшло приблизно десь, ой, можливо, місяць, можливо, трошки менше, і мені пише Notino в смс, що знайшлося моє замовлення, що вони дуже вибачаються за те, що воно було загублено, і що воно вже складене і чекає мене в магазині стаціонарному Notino. Я дуже втішилася, бо я так подумала, що, можливо, я десь попала в якусь таку сліпу зону, де не було нормального інтернету, і дійсно якось погано відіслалося моє замовлення, і воно не було оброблене. Але нічого, все ставилося дуже добре, і ось в руках я вже тримаю свій Discovery Box. Чим мені подобається замовляти на Notino на стаціонарний магазин? Тим, що мені не потрібно платити за доставку таку досить велику суму, але тепер, навіть приходячи за своїм замовленням, ти маєш сплатити чотири злотих за те, що це замовлення було доставлене саме на магазин стаціонарний Notino. Раніше це було або злотий, або два, зараз уже чотири, але тим не менше це все рівно менше, ніж сімнадцять злотих на InPost. Так, дівчата, ось так виглядає ця коробочка. Тут була можливість вибрати собі п'ять ароматів на вибір. І зараз, коли я заходжу на Notino, там уже немає такого розкішного вибору, ну, принаймні на мене, дивлячись на мій смак, так, і то, що я хотіла би спробувати, там зараз немає цікавих для мене пропозицій. А тоді я собі обрала круті аромати. До речі, якщо ви не знаєте, як це зробити, заходите на Notino, на будь-який сайт, на польський чи на український, і на ось цій чорній шапці Notino написано, написано День батька, акції, парфюмерія. Просто наводите курсор на парфюмерію і висвітлюються всі позиції по парфюмерії. Біла така велика вкладка, і тут у нас є набори Discovery Box в розділі «Наші послуги». Нажимаєте набори Discovery Box, Переходите в цей розділ, і тут є чотири таких пропозиції «Мій Discovery Box». Нажимаєте «Мій Discovery Box», і ось весь вибір пробників, з яких ви можете обирати собі аромати, щоб зібрати свій Discovery Box. В Україні він коштує двісті шістдесят п'ять гривень, наскільки я бачу. В Польщі коштує двадцять вісім п'ятдесят, було так, я замовляла, і плюс чотири злотих за таку доставочку. Вийшло тридцять два п'ятдесят. Ну, це дуже круто за ті аромати, які в мене тут всередині є. Давайте будемо дивитися, що ж в мене тут є. Ну і перший аромат, який мені тут попадається, Zadig енд Voltaire This is Really Him. Це новинка цього року. Я вже вам про неї розповідала, коли ходила нюхати новинки. Я вам сказала, що цей аромат мені дуже сподобався. Там ще є, звичайно ж, жіночий аромат, але серед них двох я би собі обрала саме цей. І я взяла собі цей аромат в пробнику, щоб його розносити і зрозуміти, чи точно він мені потрібний. Так, наступний аромат називається Herod, Ірод від Parfums de Marly. Ось, класний нішевий аромат, я вже його пробувала. Я, звичайно ж, пробувала вже всі аромати, але вже трошки підзабула. Зараз будемо з вами ще раз його пробувати. Ну і гвоздь програми Delina Exclusive. До речі, цих ароматів у нас є по півтора мілілітри, досить щедро налито, за що їм величезне дякую, бо, от, наприклад, Zadig енд Voltaire, по-моєму, навіть мілілітра немає. Погано я бачу, ну там, коротше, менше мілілітра, дуже маленькі пробники. Так, і ще один аромат, це у нас також Parfums de Marly Valaya. Чула про цей аромат багато класних відгуків і вирішила так його спробувати також. Ну і класна пропозиція, бо зовсім недорого виходили ті пробники. І останній аромат Atkinson's Oud Save the King. Ось такий красивий золотистий коробочок і пробник на два мілілітри. От, будь ласочка, не шкодують, не жлобяться, великий такий пробничок. Можна як слід розносити і розпробувати аромат. Так, починаємо з Деліни Ексклюзив. Це гвоздь програми для мене, адже я люблю Деліну, я хочу її в свою колекцію. В мене є замінники Деліни класичної. І я, до речі, дуже хотіла познайомитись саме з Деліною Ексклюзив і порівняти їх між собою, і зрозуміти, подібні вони чи ні, бо кажуть, що вони дуже сильно відрізняються один від одного. Так, нанесемо цей аромат на блотер і розпробуємо разом з вами.
Ну, цей аромат, як для мене, дуже подібний на класичну Деліну. Таке впізнаване звучання Деліни. Таке з кислиночкою трояндово-піонове. Кислинка тут більше відчувається, ніж в класичній Деліні. Дуже насичене, красиве звучання, таке досить густе, але в той самий час воно не нав'язливе. Боже, як мені це подобається! Це прекрасний просто аромат. Він для мене ідеальний. Така ніжна пудровість, така жіночність. Він дуже милий, цей аромат. Дуже приємний. Мені здається, що він не може просто не подобатися. Так, в ньому є і мускусність, в ньому є деревна така сучасна складова, в нього є відтінок якоїсь хлібності такої, знаєте, хлібної випічки. Але це настільки гарно, це настільки багатий, дорогий запах, насичений, яскравий і в той самий час він умісний, як правильно, доречний кругом. Дуже гарний. Подивлюся, що в піраміді на фрагрантиці. Так, лічі, груша і бергамот в перших нотах, турецька троянда, дерево агар, ут, ладан в середніх нотах і в базі ваніль, амбра, деревні ноти. І знаєте, коли він почав розкриватися, от на цьому папері, він мені почав дуже сильно нагадувати, я от збігала, взяла цей аромат, ось цей парфюм арабський, Асдаф Аль-Араб Prive Rose або Privé Rose. Такий він ем, вершково-трояндовий, йогуртовий, але не повністю, ні. Тут ніби до класичної Деліни додали ось цієї такої полуничної йогуртовості від того аромату. Боже, я вже змішала і арабів, і а, деліни, все докупи змішала, але тим не менше, якщо отак охарактеризувати цей аромат, то він так схожий на класичну Деліну, саму першу, але в ньому є більше густоти, більш такої наполегливої трояндовості, пудрової і помадної, такої, яка є тут. Тут вона просто гіпертрофована, настільки густа і насичена. Дуже красивий аромат. Якщо в мене колись станеться таке <laughs> велике щастя, що цей аромат також може з'явитися в моїй колекції, я буду дуже цьому рада. Як Деліна класична, так і Деліна ексклюзив мені подобаються аромати. І з задоволенням зараз буду носити цей чудовий весняно-літній аромат, хоча, мені здається, він доречний в будь-який сезон, він прикрасить вас в будь-який сезон.
Так, наступний аромат, також пройдемося по Parfums de Marly спочатку. Це Валая. Валая, ось такий білий пробник, білий всередині флакон. До речі, коли ви вибираєте там на Notino ті пробники, дуже зручно, що коло кожного пробника є малесеньке зображення повноцінного флакона. Ну, дуже зручно. Так, давайте будемо наносити цей аромат. Я його вже пробувала. Звичайно, всі аромати я вже пробувала, але вже давненько. Так, що у нас в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас білі квіти. Я почула про цей аромат у Наталки з каналу Наталя Пі. Це аромат для любителів такого дуже красивого білоквіткового напрямку, ароматів чистоти. Тобто тут у нас тубероза, апельсиновий цвіт і неролі. Скоріше за все, неролі все ж таки, бо тут не так багато солодкості туберозної, тут, скоріше за все, ось таке апельсиново-квіткове мило, неролі таке мильне і аромат чистоти. Він чистий, білоквітковий, без індольності, без хижих якихось нот, з красивим чистим мускусом. Звучить він, як на мій погляд, досить породисто, досить дорого, статусно, я би навіть так сказала. Ну і романтично, я би теж так сказала. Гарний аромат, трішки починає він ніби як залактонюватись, <laughs> залактонюватись. З'являється якась така певна лактонність, молочність якась така легесенька, можливо, сандаловість. Ну, ви знаєте, гарний аромат. Треба поносити на собі. Я взагалі-то з білих квітів неролі, в принципі, напевно, люблю найбільше неролі і акацію я люблю. Може, ще гарденію переносити, ну тубероза і жасмин. Саме найбільше туберозу не люблю. Нещодавно у нас так рясно цвив тут жасмин в Кракові, на кожному кроці ті жасминові кущі. І я дуже добре його так дослідила, рознюхала, знаєте, побалділа, скажімо так, від натурального запаху жасмину. Ось таке я можу нюхати, слухати, а от носити на собі ні. Жасмін я не люблю носити на собі, особливо такий натуралістичний. Дуже красиве звучання. Мені здається, що він шлейфовий, що він стійкий має бути, бо він звучить дуже яскраво. Треба поносити, знаєте, мені аж цікаво стало, як він буде на мені звучати. Можливо, мені це і сподобається. Таке білоквіткове звучання, таке чисте, освіжаюче, аромат чистоти, дійсно, свіжості, чистоти після душа, гарного дорогого мила. Сподобався аромат, гарний парфюм.
Так, наступний аромат також у нас Parfums de Marly, Ірод або Херод написано. І це вже більш складніше звучання. Ось так він виглядає, чорний флакончик. Давайте нанесемо його. Звучання дуже цікаве, складне. Я вже відкрила його піраміду. Чорний розкішний просто флакон, нема що казати. І дивимося, що у нас тут є у складі. Я відчула тут гіркі трави, я відчула шкіряність, ладанність, якась димність. На початку це звучало дуже-дуже гостро, так насичено. Зараз це вже м'якше, але він все ж таки з гірчинкою. Важкуватий аромат, дуже виразний, унісексовий з нахилом в чоловічий бік, бо він дуже серйозно так пахне, абсолютно не жіночний аромат. Що тут заявлено? В верхніх нотах кориця, пепервуд, тобто якийсь перець і кориця. Кориці не чую. Може, якось злегка-злегка, от якби не прочитала, я би і не знала, що тут кориця. Перець, так, перець може бути, бо він такий лоскоче трохи ніс. В середніх нотах лист тютюну, ладан, османтус і лабданум, тобто смолисті, димні ноти. Османтуса я тут не чую, хіба що тютюн. От тютюн, скоріше за все, дає мені оце відчуття гіркої травності, сухої трави, сіна. Ну і ось ця димність дуже така явна. В базі ваніль, ізоє супер, кедр, мускус, нагармота і ветівер. Тобто дуже деревний аромат з молекулярністю, яку я тут поки що не чую. І ветівер тут є. Дійсно відчувається ось така суха трава або сухі якісь корінці, таке ветіверне красиве звучання. І коли аромат, я пам'ятаю, тоді в перший раз розкрився, він став уже більш м'яким, солодкуватим, ванільним в базі. Зараз я вже відчуваю, що та ваніль проступає, що вона з'являється, що вона пом'якшує цю композицію. І аромат, як на мій погляд, звучить дуже цікаво. Поношу його в пробнику, я не кажу, що я одразу би купляла собі флакон. Ні, це не той аромат, який мені потрібен флакон. У мене є відливант, півтора мілілітри, це досить багато для такого конкретно важкого аромату, дуже виразного. Аромат не на кожен день, на певний настрій. Я його обов'язково поношу, але от зараз він е, трохи гірчить, от як на мій ніс. Я люблю з гірчинкою аромати, а тут вона прям така, знаєте, Ну, полинна прям гірчинка. Зараз мене трішки ще голова поболює. І щось не дуже мені заходить цей парфюм. Тобто я не думаю, що він стане якимось моїм улюбленим або моєю такою бажанкою, що я хочу купити дійсно цей флакон, але треба поносити. Аромат, безумовно, дуже цікавий. Так, наступний аромат Zadig and Voltaire This is Really Him, новинка цього року. Я про нього вже вам розповідала. Він мені сподобався при першому затесті. І я навіть казала, що я би його собі купила в колекцію, щоб самій час від часу користуватися і щоб чоловік коло мене приємно пах. Давайте його на себе нанесу. На себе, ні, на блотер. Ах, класно! З самого початку мені цей аромат подобається. Він мені пахне якимось перчиком, цитрусами, молекулярністю, дзвінкістю, якоюсь металевістю, якимись металевими, можливо, альдегідами, деревиною свіжою, можливо, і хвойністю, ялівцем якимось. Давайте дивитися, що в складі. двадцять четвертий рік виходу, парфюмер Наталі Лорсан. Верхні ноти грейпфрут і лимон, ноти серця металеві ноти, апельсиновий цвіт, ноти бази, амбервуд і пало санто. Небагато у нас тут нот, але він настільки приємний. Він сучасний, він трендовий, він модний, він носибельний, він, так, він унісексовий, все ж таки, незважаючи на те, що це чоловічий аромат. Але не кожна жінка, далеко не кожна, навіть та, що любить унісекси, зможе носити цей аромат, я так думаю. Бо відчувається в ньому і чоловічі ноти, досить таки активно, але мені таке подобається. Дуже приємне звучання, освіжаюче. Мені здається, що на літо, не знаю, як на спеку, як він поведе себе в спеку, а от на таку прохолодну погоду, як зараз, взагалі огонь. Аромат звучить дуже м'яко, незважаючи на те, що є металеві ноти, але він не настільки різкий, як, от, наприклад, Ганімед. Він досить м'який аромат. До бази ще треба трошки дочекатися, але я тут якусь і перченість трошки чую, і ніжну мускусність. Треба ще його порозношувати, порознюхувати, на собі поносити. А ну-ка, нанесу його на себе, як він буде з мене звучати. Ну, мені подобається. Мені подобається, хоч це і чоловічий аромат, але я ж любитель такого, ви знаєте. Я би таке час від часу би носила. Хоча я можу сказати, що цей унісекс все-таки більше в чоловічий бік.
Мені подобається гарний вихід у Zadig and Voltaire. Гарна новинка. Жіноча версія мені не так сподобалась, як чоловіча. Ну, зрештою, я ще поношу і подивлюся. Він мені щось дуже сильно нагадує, цей аромат. Може, прийде ще до мене, може, ще пригадаю, з вами поділюся. Так, і останній аромат Atkinsons. Аромат, який називається Oud Safe for King. Так, наносимо його на блотер і рознюхуємо з вами. Відкриваємо фрагрантику і порівнюємо з тим, що є на фрагрантиці. Взагалі хочу вам сказати, що я декілька ароматів пробувала від Atkinsons, і всі ті парфюми, що я пробувала, мені всі колись подобалися. В сліпих затестах, коли ми, колись ми у Тані були, і там були аромати Atkinsons, два, по-моєму, або три супер були. Я не пам'ятаю навіть, які і що то були за парфюми, але вони були круті. Тут також гарно, тут також якось витончено, дорого, благородно, аристократично. Давайте я його відкрию на фрагрантиці, за той час я його порознюхую, цей парфюм. Він для мене зараз димно шкіряний, удовий, бо тут про уд, в принципі, уд такий трошки гумовий. Знаєте, як то буває палена гума, але дуже витончено. Дуже витончено, так гумово, шкіряно на старті. Але я пам'ятаю, що він змінювався тоді, коли я його пробувала перший раз, і змінювався він дуже так ем, стрімко, я би так сказала. А зараз подивимося, як цього разу буде. Так, на фрагрантиці в нас в верхніх нотах чай Ерл Грей. От бергамота я тут взагалі не почула. Бергамот, замша і ірис в середніх нотах і в базових нотах дерево, агар, уд і сандал. Ну, тобто, так, як я, в принципі, сказала, деревний, шкіряно-замшевий. Пудровості поки що я не чую, але мені здається, що якраз ближче до бази я відчула таку потужну пудровість в тому ароматі. І я думаю, що так воно і буде, бо він вже стає таким, більш таким пухким, округлим. Вже зникає та гумовість така нав'язлива на початку. Аромат дуже гарно звучить, це унісекс, він так і заявлений, що для чоловіків і для жінок. Я розумію, що також не кожна далеко жінка зможе носити цей аромат. Звучить дуже стильно, витончено.
Дорого, як на мій погляд, уже якась така ванілінка пішла трішки. Тобто він зм'ягчається, цей аромат, і стає більш таким удобоваримим, більш носибельним. І навіть, я би сказала, затишним. Коротше, прикольний аромат. Цей аромат мені сподобався. Я зараз навіть можу сказати, що він більше мені <laughs> сподобався, ніж Zadig and Voltaire. Хоча зараз я на руці його от слухаю, він більш пронизливо свіжий, освіжаючий, ніж цей Atkinsons. Atkinsons у нас більш такий для прохолоди, більш для осені, навіть не для зими. Я би таке восени носила, і я поношу його восени. Вересень, жовтень, такий затишний аромат, щоб зробити собі затишний настрій навіть вдома, в сірі осінні вечори. Але ось цей Zadig and Voltaire, він щось капець мені нагадує, я не можу пригадати, що. Я би його носила зараз. В прохолодне літо. У нас зараз прохолодно, в нас падають дощі, в нас немає спеки. І ось такі аромати, мені здається, гарно зараз будуть звучати і на мені, мені здається, і на моєму чоловікові. Але я їх ще порозношую. Все, це всі аромати, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Це всі аромати з мого Discovery Box. Буду ще обов'язково заходити, дивитися, які там пропозиції є серед пробників, бо, як бачите, я набрала самих практично нішевих ароматів на таку класну ціну. А зараз там в основному люксові парфюми, і для мене вони якісь не особливо цікаві. Я думаю, що з часом асортимент буде змінюватись, і я ще для себе обов'язково щось замовлю. Наразі я дуже задоволена і класною ціною, і обалденними ароматами собі на розноску. Так що пробуйте, спостерігайте, очікуйте і збирайте свій власний Discovery Box з тих ароматів, з якими ви хочете познайомитися, та й плюс по такій класній ціні. Я дуже задоволена, бо якщо брати окремо ціни тих пробників, це би було би значно дорожче. Ну що ж, на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам була цікава і корисна ця інформація. Якщо це так, поставте лайк, підтримайте мій канал лайком, підпискою і коментарем. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!